Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Народний депутат України Андрій Деркач був одним із високопоставлених агентів Еф Ес Бе в Україні, який отримав завдання контролювати ядерні об'єкти після захоплення Росією. ар ю ес ай заявив, що проросійський політик мав дестабілізувати відносини України з США. Про це йдеться в доповіді ар ю ес ай. Андрій Деркач закінчив Академію Еф Ес Бе у Москві у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після чого повернувся в Україну. Його батько був старшим офіцером ка де бе і протягом багатьох років очолював ес бе у. Сам нардеп кілька років очолював державне атомне підприємство «Енергоатом». У цей період було підписано кілька угод з Росатомом, які створили залежність від російської атомної промисловості. ес бе у надавала доповіді тодішньому президенту Віктору Ющенку про потенційні загрози національній безпеці України. Тоді Росатом очолював Сергій Кирієнко, нині перший заступник голови адміністрації президента ер еф. Він бере активну участь у координації російських міжурядових зусиль на окупованих територіях України. На думку української розвідувальної спільноти, вплив на українську атомну енергетику в інтересах Росії та Росатома був основним напрямком проросійської діяльності Деркача до дві тисячі двадцять другого року, зазначено у повідомленні. У планах російського вторгнення ядерна інфраструктура України відіграла значну роль. Одним із виправдань російського вторгнення було загроза, що Україна планує створити власну ядерну зброю. Росія мала намір захопити всі атомні електростанції АЕС, а також центри ядерних досліджень. Для цього залучали працівників ядерних об'єктів, зокрема з підрозділів, відповідальних за фізичну охорону об'єктів. За даними дослідження, перше викриття Деркача як російського агента сталося під час його участі в кампаніях прихованого впливу, спрямованих на підрив відносин між Україною та США. Міністерство фінансів США протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років запровадило санкції проти Андрія Деркача через його участь у російській мережі зовнішнього впливу, організацію кампанії з дезінформації та втручання у вибори в США. Уряд США звітував, що на той момент Деркач був російським агентом понад десять років. Тоді ж через спроби вплинути на уряд США санкції запровадили також проти народних депутатів України Олександра Дубінського, Олександра Онищенка, прокурора Костянтина Кулика, колишнього помічника генпрокурора Андрія Теліженка та ще трьох громадян України. Одним з інструментів впливу для цього стала антикорупційна група в українському парламенті, яка мала розслідувати факти корупції при виділенні міжнародної допомоги Україні. Кінцева мета антикорупційного розслідування полягала в тому, щоб припинити або принаймні скоротити міжнародну допомогу Україні, йдеться у повідомленні. Незмінним пріоритетом російських спецслужб є вплинути на погіршення відносин України з країнами-партнерами, особливо США, через залежність держави від військово-технічної допомоги. У червні дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України повідомила про те, що викрила агентурну мережу ГРУ, серед якої був Деркач. Йшлося, що він потрапив під контроль ГРУ у дві тисячі шістнадцятому році. ес бе у зазначила, що йому доручили створення мережі приватних охоронних фірм, які допомагали б утримувати контроль у ряді міст шляхом допомоги російським військам після їх прибуття. Зокрема, його звинувачують в отриманні від ГРУ платежів у розмірі три-чотири мільйонів доларів на місяць. Українська розвідка Не оприлюднила додаткової інформації про те, які ще функції виконував Деркач, через необхідність збереження таємниці слідства. Очевидно, що деякі з найважливіших російських агентів мали тісні зв'язки з Деркачем. Саме тому він міг бути безпосередньо причетним до вербування найвищих українських посадовців у російську агентурну мережу, зокрема в українських спецслужбах та парламенті. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.